Ой, лежить, вивернулась, провітрює своє пузцо. Кровать, бильце кроваті обіймає, як рідне.
Molya, можна твоє пузіко потрогать чи ні? Погладить. Можна? Ти дозволяєш? Да? Точно?
Ну, спробуй. Ні.
Ага.
<laughs> Киць. Такий файний зяб. Ну ладно, давай.
Сразу мурчало активоване.
Ні.
Да. Ну все, чешіть мене повністю. Але пузіка не трогайте.
<laughs> Ага.
Та таке файне пузіка, так і манить.
Так.
Мя.
Ня. Molya дозволила навіть пузцо пожмакати. Ну, майже дозволила.
<laughs>
Це ти мені хотіла дати лапоньку, ні?
Ні.
<laughs> Я тебе зрозумів, котейка.
Ні. Все, не трогать тебе, да? Моль. Не трогать. Да, не трогать. Ну добре.